Коли ми переміщуємося, біжимо, але контрольовано біжимо. Тобто не дуже швидко, але швидко рухаємося. Тоже пальчик тримаємо тут, щоб вести вогонь. Побачили, працювали, побачили і працюємо. Але коли ми розуміємо, що нам треба пробігти там метрів 20, наприклад, до укриття, до окопу, чи перебігти відкриту ділянку, то ми розуміємо, що зараз ми будемо дуже швидко бігти. При цьому ми пальчик ховаємо. Це робиться для того, що коли ви подриваєтесь, по-перше, багато сміття, уламки, щебінь, скло. Вероятність подскользнутися дуже велика. І коли ви швидко біжите, падаєте, при цьому зброя у вас залишається в руках, ставимо на запобіжник і слухаємо команду. Увага! До бою! І ведемо вогонь. Від'єднали магазин. Лягаємо, скриваємося, достаємо інший магазин, під'єднуємося і ведемо вогонь. Тобто ваша задача максимально скритися для того, щоб зарядитися.
Зазвичай першою кулею ви не попадаєте, це зазвичай так і є. Другою кулею, як би так не було, але у нас в мозку, так сказати, запрограмовано, що ми другою кулею на ціль наведемося вже значно краще сходу. І коли ви рухаєтесь, в принципі, от по полю, коли йдете, зробіть собі правило стріляти на одну ногу. Тобто не так ляп, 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 ляп. Не просто. А коли раз, раз, раз. До всього, коли ви присідаєте, от ви присіли, намагайтесь коліном закрити пах. Тому що є дуже велика ймовірність того, що у вас буде летіти все. І міни, і воги, і гранати, і кулі. Коли летить куля, вона коліно не проб'є. Так, вона зайде у вас в ногу, але вона не пролетить далі. Тому, коли сідаєте, намагайтесь завжди прикривати пах. Якщо робите нижній сід, тоді виставляєте ногу напроти вас. Верхній також прикриваєте.
Ви рухаєтесь і бачите, граната вилітає або летить. По-перше, два хлопка буде. Перший хлопок пробиває капсуль, ви побачили, почули. І від цього хлопка раз, два, три.
У вас є ще час убігти, поки вона ще летить.
І впали від гранати. На исход. Ну ви ж неправильно. Ну давайте через себе другу і стараємося.
Ребята Жгли меня.
Не стріляємо. Контакт на 6. О, відчули вже і синхронність, і трошки почувствували один одного.
Ні, просто кожен через різне плече повертає.
Не важно, повірте, коли відпрацюєте, головне, щоб через правильну ногу.
А воно не важно.
І на запобіжник. На исход.
Ти.
Передо мной.